Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже-дуже прикольне. Да-да, друзі, в мене виходять такі, знаєте, бувають коротенькі відео дуже, ну да, друзі, тому що, блін, я не знаю. Типа, знаєте, є ідея, зробив, там, получилось коротко, довше, середньо, бува по-разному, друзі, і як я можу це відео назвати, я не знаю, коротким, не коротким, щось типа такого, но... Але, да, вибачте. І що думаю, друзі, сьогодні відео буде про тнт, ви бачите, я в заводі, бачите, який завод прикольний, вау, прекрасиво, коротше, все чітко, ну, все не суть, друзі. І да, що можу вам сказати, друзі, берите конфетки точно, тому що буде тут бабах, бабух, баба, бабу, бабу. Коротше, багато чого, у нас, коротше, все буде чітко, і що вам скажу, друзі, да. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, да, друзі, наша ціль п'ятсот підписчиків. Я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, ви зможемо, ми давайте. І да, нажимайте кнопку підписатися, а ми почнемо відео. Іху, да, так. Хорошо, друзі, у нас є мод, мод на тнт, ось дуже, дуже, дуже багато різних прикольних тнт. І ми почнемо, знаєте, як ви всі подумаєте, м, як ми будемо. Друзі, ми просто зараз я вам покажу, як ми будемо вообще строїть. І тоді я включу... Стоп, тут якісь є такі тнтшки, які лучше не не брати. М-м, блін, я не знаю, які взяти, які не взяти. Я думаю. Угу, можна взяти отакі, типа, щось. Ні, а давайте ми візьмемо отак. І тоді ми будемо брати отак. А ось на последнік ми оставимо, коротше. Отак візьмемо, я просто вам так покажу, типа, як все-все будемо робити, друзі, дивіться, друзі, та боже ви мой. Так, ми ставимо, давайте, де ми отута, да, будемо строїти, давайте ми отута його зробимо, отута. Вообще чітко, дивіться, ми ставимо одне тнт, да. Тоді, що ми робимо? Беремо отак. Робимо отак. Зараз я точно подумаю, як лучше зробити. Тоді ми робимо отак, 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 отак і отак, да, друзі? Ми зробили отак. Тоді ми беремо отак. О, боже мой. Зараз я хочу точніше все зробити, друзі. Отак беремо. Робимо отак. І отак. І ми повинні, друзі, отак брати, робити на одне раз більше. І отак взяли ми, друзі. Тоді ми беремо отаке тнт, да? Беремо отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Отак, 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 так. І, коротше, друзі, нам треба всі тнт, які тут є в моди. Ну, не всі тнт, звісно. Ой. Ой, це щось тут я неправильно зробив, да, отак. І ми повинні тупо отак все наверх, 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 наверх ставити. Да, друзі, ми просто беремо.
Ставимо отак, хоп. Робимо більше. І отак строїм, штруєм. Та-та у нас получилась, типа, якась крутилка, друзі, да. Я не знаю, як це відео буду називати, може назву T N T, щось там крутилка, щось типа такого назву, друзі, <laughs> коротше. Ого. І отак ми повинні все робити, робити, друзі, да. Все, друзі, що вам скажу? Вам за секунда, а мені строїть і строїть. Я погнав, друзі. Пауза.
Да, я забув, де пауза. Хм, та я по шутки. Я знайшов паузу. Ну, коротше, все, я пішов, друзі.
І ось це. І ось це, що у нас, друзі, получилось. Я думаю, буде все дуже-дуже вау просто. Так, друзі, я тут, а тепер ми беремо отаку, отаку, і зараз буде, друзі, бабах. Я не знаю, що, що, друзі, удачі моєму комп'ютеру, все буде просто піпець повний. Хух, друзі, я не знаю, да, тут темно, як ви бачите, давайте я лучше поставлю, та вам було видно, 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 видно. Отак, зробимо хоп-хоп. Ну, коротше, ви бачите, друзі. І що, пишіть коментарі, що зараз буде. Буде лагать или не буде, друзі. Пишіть коментарі, як ви думаєте, даю вам п'ять секунд, та ви написали, буде лагать или не буде. Ну, я думаю, буде. Раз, два, три. Молодці, друзі. І ми начиняємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде просто ужас. Дивіться, що тут а робиться. О, бо... Боже. Боже, що з Майнкрафтом моїм? Нет, майнкрафт! Майнкрафт живий! Що за... О, бо... О боже! Охренеть! А, тут ще остались трошки Т Н Т. Офіге. Я не знаю, тут може все загрузилось. Та боже, все загрузилось, друзі. І... І газ. Я не знаю, що за баги такі, друзі. Ну, що получилось, що получилось, друзі. Вся падає, як ви бачите. О боже мой, мене Майнкрафт трошки лягає, друзі, як ви бачите. <laughs> Це просто піпець, я считаю. Так, дивлюсь, так, та все досі. О-о. Неудачка мені зараз буде, друзі. Все просто піпець. Давайте дивитися далі, що буде, я не знаю. Ну далі все, боже, все, кінець, типа. Пише вся робота. І знаєте, що я вам скажу? Майнкрафт у мене дуже все чітко робота, без лагів, ніфіга собі. Ну, все, що у нас, друзі, вийшло, і що можу вам сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, які можна ще такі відосики знімати. Хочете ви відео про Т Н Т? І да, друзі, наша ціль п'ятсот підписчиків. Я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. Да, ставте лайки і, під... і нажимайте кнопку підписатися. Наша ціль п'ятсот підписчиків. І я знаю, ми зможемо все, все зробити, друзі. І... Ого, ну такого я точно не ожидав.
Ну, коротше, друзі, я не знаю, що зараз буде, не буде, і це може просто баг якийсь, такі лаги, знаєте, типа. Да, друзі, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока. І с... Блін, і слава Україні! Всім пока-пока, друзі! Блін. Боже мой. Секунду, друзі, я трошки забуду мій пік-пік. Боже мой, я так давно. А, боже мой! Або не боже мой. Пік-пік. Всім пока-пока, друзі. О, бачите, як быстро.